Малята, мої любі дітлахи, у нас сьогодні заняття з математики, і давайте для початку пригадаємо, що яке ж заняття було минулого разу і що ви вивчали. А вивчали ви цифру шість, склад числа шість. Давайте для початку повторимо всі циферки, які йдуть до шести. Перша цифра – цифра один. І ми бачимо, що в нас зображено один олівчик. Далі наступна цифра – цифра два. І в нас тут зображено один, два, два олівчики. Тобто два складається з двох олівчиків. один додати один. Наступна цифра – цифра три. Дивимось на нашу трієчку і рахуємо. один, два, три. Скільки олівчиків під цифрою три? Правильно, під цифрою три три олівчики. Наступна цифра, яку ми вивчали і розглядали, це цифра чотири. Пам'ятаєте, ми рахували до чотирьох? один, два, три, чотири. Скільки олівчиків? чотири. Яка циферка? чотири. І потім ми вивчали циферку п'ять та склад числа п'ять. Давайте для початку порахуємо наші олівчики. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять олівчиків. Отже, цифра п'ять складається з п'яти одиничок. У нас замість одиничок олівчики. п'ять олівчиків. Ще з чого складається циферка п'ять? З двох і трьох розділимо ось так отут. І буде два олівчика. Додати три олівчика, вийде п'ять. Або навпаки, три олівчика, один, два, три, додати два олівчика і також вийде п'ять. Ще що може, можна скласти п'ять? З чотирьох олівчиків і додати один олівчик. один, два, три, чотири. І додали ще один, п'ять. І вийде циферка п'ять. Давайте спочатку порахуємо від одного до п'яти вперед по порядку і потім в зворотньому напрямку від п'яти до одного. Поїхали. один, два, три, чотири, п'ять. А тепер навпаки. один, ой, вибачте, п'ять, чотири, три, два, один.
Порахували? Молодці. І бачимо ми тут цифру шість. Ми розбирали, з чого вона складається. З яких одиничок? З шести одиничок, тобто шість олівчиків. А в нас тут їх один та п'ять. Число шість, склад числа шість складається з п'яти та одного. Давайте закріплювати. Рахуємо спочатку один і потім додаємо оці п'ять олівчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. В сумі п'ять додати один буде шість. Далі, з чого ще складається шість? два та чотири. Рахуємо разом. До двох олівчиків один, два, додаємо чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вийшло число шість. Ще шість складається з трьох одиничок двічі. три додати три вийде. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, три додати три виходить також шість. Далі чотири та два. Дивіться, у нас тут було два та чотири, а тут ми змінили їх місцями. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість складається з чотирьох та двох. І останнє п'ять та один. один та п'ять ми рахували, тепер порахуємо спочатку п'ять, а потім один. один, два, три, чотири, п'ять, шість. п'ять додати один буде шість. Запам'ятали? Запам'ятали, п'ять – це шість одиничок, шість олівчиків. один додати п'ять – шість, два додати чотири – шість, три додати три – шість, чотири додати два – шість, п'ять додати один – шість. І сьогодні, малята, ми з вами будемо знайомитися з цифрою сім, яка йде після шестірки. Тобто до шести нам потрібно буде додати ще одну одиничку, ще один предмет. І утвориться цифра сім, число сім. Давайте з вами уважно розглянемо ось цей малюночок. Дивіться, в мене є одна чашка та шість чашок. Бачимо циферку шість. Рахуємо, точно тут шість чашок чи ні? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Є шість. До шести додаємо ще одну чашечку і утвориться число сім. Перевіряємо. Давайте почнемо з шість і потім додамо цю одиничку як сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Запам'ятали? шість додати один буде сім. Далі два та п'ять. Рахуємо п'ятірки. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять чашечок. І тут зображено цифру два, дві чашечки. До п'яти чашечок додаємо дві. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Виходить число сім. п'ять додати два буде сім. Далі. Наступне. Сімка складається також з чотирьох та трьох. Беремо чотири чашечки. один, два, три, чотири. Додаємо три чашечки. один, два, три. І рахуємо все разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знову вийшла сім. Отже, виходить, що чотири додати три також буде сім. І навпаки. три додати чотири, чотири додати три також буде сім. Перевіряємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Правильно? Правильно. Отже, ми переставили наші циферки, а сума залишається одна. Число буде сім. Далі. п'ять та два. Згадуємо, я пояснювала, два та п'ять додавала, а тепер п'ять та два. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. І додаємо дві. п'ять, шість, сім. Знову вийшла сімка. І останнє шість та один. В нас тут було один та шість, а тепер шість та один. Рахуємо шість і додаємо один. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, вийшло разом число сім. І давайте разом з вами порахуємо від одного до семи. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зі скількох сім буде складатися? З семи одиничок. В нас є шість і додаємо ще одну одиничку, і виходить сім. Тобто число сім за шестірку більше на одну одиничку. Після шести у нас йде цифра сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Повторюйте за мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер навпаки. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Порахували? Молодці! І розглянемо написання нашої шістки. Давайте повернемось до шестірочки. І як пишеться наша шестірка? Шестірка пишеться зверху донизу. Закручується наш гачок. Як пишеться п'ятірка? П'ятірка пишеться паличка, крючок та шапочка. Паличка, крючок та шапочка. І сьогодні ваше домашнє завдання буде писати п'ятірку. Ми усно рахуємо до семи, з чого складається сім та з чого складається шість. Повторюємо і вчимось писати цифру п'ять. Я гадаю, що ви запам'ятали, з чого складається шість, з чого складається сім. Запам'ятали та вивчили. Тому гайда виконувати домашнє завдання. До побачення!